Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування бурякового квасу, квашених столових бурячків. Як їх приготувати? А легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну страву. Червоні бурячки миємо, чистимо від шкірки і нарізаємо будь-як, чи пластинками, чи просто ось такими дольками, і поміщаємо їх у слоїчок. Не щільно поміщаємо. Бурячки будуть сквашуватися і збільшуватися в об'ємі. Сьогодні у нас не просто квашення бурячків, а ще й із секретом. Яким? А ось таким. Квасимо із корінчиками. Якими? Це корінчики хрону. Поміщаємо їх у слоїчок до бурячків. Ось так. Не дуже повний слоїчок бурячків. Наливаємо у слоїчок водичку. Що ж ще у слоїчок помістити? А більш нічого. Ось так бурячки будуть сквашуватися. Ось такі наші бурячки. Їх потрібно тільки прикрити кришкою і залишити у теплому місці на дві-три доби, а пізніше помістити в холод, у льох, у погріб. І можуть такі бурячки зберігатися до наступного врожаю. У теплому приміщенні кришку не закриваємо, а тільки прикриваємо слоїчка. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. Незабаром квашені бурячки та буряковий квас будемо споживати.